New Smart шістнадцять, друзі, комплекс наш, Петропавлівська Борщагівка. Е, Один із дорожчих наших комплексів таунхаусів. Об'єктивно він дорожчий, тому що тут уже самі нові всі от е, моменти, які ми врахували, використані і застосовані. Це, наприклад, е, триметрові стелі, всі таунхауси невеликої квадратури, двоповерхові. Е, Утеплення мінеральною ватою ми використовуємо, обов'язково теплий монтаж вікон повністю по всім нормам Д Б Н. Е, Далі, тут у нас буде підключено газ. Е, Тому він такий по, по наповненню дуже цікавий насправді комплекс. Ну і тому тут ціна в середньому тисячу доларів за квадратний метр, плюс це Петропавлівська Борщагівка, Е, поруч ліс, є озеро зовсім недалеко, ось видно Київ. Буквально їхати до Києва, це, до речі, дорога, через яку часто м, можна проїхати дуже швидко, об'їхавши всю пробку. Ви виїжджаєте на кільцеву, буквально там навіть вранці, там, давайте так, десять-дванадцять хвилин, і ви на кільцевій дорозі. Тут що у нас буде? тридцять п'ять таунхаусів від п'ятдесяти п'яти до ста квадратних метрів. Є класні умови по оплаті. І ось бачите, ми тут вже почали активно рухатись, як тільки потепліло. Ну, хоча по, по моїй шапці, там куртці зимовій не видно, що потепліло, але реально тепліє вже. От на, на вихідні передають вже десять градусів, з наступного тижня двадцять градусів, вже, вже, вже буде тепло, вже можна працювати активно. Дивіться, фундаменти, перша секція, ось там ще дві секції підготовку зробили мінімально. Будемо займатися фундаментами. Задача до кінця весни зробити повністю фундаменти і далі рухатися вже по коробкам. Тут в даному комплексі, це Петропавлівська Борщагівка, знову ж таки повторюся, вулиця Пушкіна знаходиться, він буде у нас зданий в весною дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто через два роки комплекс буде зданий. І є можливість зараз, от саме зараз, буквально в найближчий час, там, можливо, до місяця, можливо, трошки більше, є можливість взя-, купити будинок в розтермінування до двадцяти чотирьох місяців. Далі буде скорочення, відповідно, до вісімнадцяти місяців. Стандартно у нас так відбувається, коли вже йде дуже-дуже прям активні роботи на будівництво. За рахунок невеликої квадратури ви отримаєте дуже класну загальну ціну. Це там шістдесят, сімдесят, сімдесят п'ять тисяч доларів за таунхаус, двокімнатний. Це класна альтернатива квартирі. І тим більше, що це прямо дуже близько до Києва і в, в такому, ну от прям тихому, ти-, тихий район, спокійна вулиця, ліс поруч, озеро. Коротше, приїжджайте на перегляд, самі переконаєтесь, що локація просто топ.